Доброго всім часу. Е, Якщо ви потребуєте допомоги і вам потрібен захист Господній е, в тяжкий час, в тяжку минуту, в лиху минуту, в нинішній час, коли нальоти, та й не тільки нальоти, бомби, взрывы, і не тільки це, але ви чувствуєте угрозу, будь то ночою, будь то днем, ніколи не тіряйтеся і не опускайте руки, а звертайтеся до Бога і Його святих, до ангелів за допомогою. Це дуже просто. Зверніться до Ніколая Угодника. Це дуже просто. В лихий час просто зачитайте кратку молитву Николаю Угоднику. Нанесіть правильно на себе крестне знамение і произнесіть молитву кратку Николаю Угоднику. Николай Угодник, Божий помощник Божий, ты и в поле, ты и в доме, в пути и в дороге, на небеси и на земли. Заступи за мя, раба, рабу Божьего, Божью, и сохрани меня ото всякого зла, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. І Господь милостивий пошле до вас на защиту Николая Чудотворця. Просіть у Бога допомоги, Господь чоловіколюбець. Хто просить, тому буде дано. Амінь.